Що для них баня, що котельня. Ну, скажіть мені, це крутий подарунок вважається?
Це дуже крутий подарунок. Більш того, ну, як вам сказати, це подарунок, який можна буде використовувати після війни. У нас вже давно була проблема з тим, що у нас є окремі е, райони, які віддалені, і ми з ними не могли працювати, там потрібно було будувати. Зараз ця котельня нам, для нас важлива в першу чергу, тому що на випадок бомбардувань в місті ми сьогодні не маємо можливості відключити котельню, бо вона все там розмерзнеться, труби розмерзнуться і буде у нас Алчевськ в місті Миколаєві. Зараз ми будемо можливість використовувати цю котельню для того, щоб у випадку не, не роботи окремих котельних ми туди привозимо, підключаємо і поки ремонтуємо, там, відновлюємо і так далі, ми можемо використовувати цю котельню. Перше, зберегти мережі, друге, не заморозити людей.
От я хотів би подякувати Олександра. Ми давно один одного знаємо і е, позиції, які на сьогоднішній день відіграли роль, на мою думку, крім Збройних сил е, України, три людини. Це є генерал Марченко, це є Олександр Сєнкевич і це є автор «Доброго вечора, ми з України» Який Кім. От коли всі ми організовані і демонструємо єдність, є результат. Було важко. В Миколаєві не було води. І тоді наша команда за проханням міського голови і міськради доставляла станції хімводоочистки, забезпечуючи лікарні, школи.
Вони сьогодні працюють.
І виявляється, що чим привезти п'ять тонн води, краще в лікарні чи в школі постав, і чи в їдальні поставити станції хімводоочистки, які працюють і зараз. І як сказав е, Олександре, вони і будуть працювати в мирний час. Сьогодні це є унікальний проект. В Україні такого проекту ще немає. І не випадково ми обрали Миколаїв для того, щоб запустити позицію дуже потужної, дуже сучасної, з усією необхідною електронікою, котлами, але пересувну котельню. Для чого? У нас шахіди розраховані на те, що вони б'ють по прив'язці до джі пі ес.
Да, навіть це.
А ця котельня мобільна. Друге, коли славетні Збройні Сили України, в тому числі вітання і сорок шостій бригаді, і сто тридцять першому розвідбату підло, відкинули рашистські війська з Херсону, до Миколаєва вже не дістає, на щастя, артилерія, ер ес зе о і міномети.
І на сьогоднішній день система, наша героїчна протиповітряна оборона, е, закриває значну частину атак. І от на сьогоднішній день, що ми маємо зробити для людей? Спільно. Бо ми лише підставляємо плече. Те, що робимо наша команда, те, що роблять волонтери з справи громад, те, що роблять е, волонтери з Рошену. От на сьогоднішній день, це ж мільйони гривень, щоб ви розуміли.
Так.
Це дуже дороговартісний проект, але сучасний, технологічно розвинутий, з насосами, з котлами, в контейнері, перевезений, підключається, запускається, і люди в теплі.
Дві деталі. Перше, що ця котельня може працювати без людей, тобто вона працює в автоматичному режимі. Друге, що ми після війни маємо можливість її встановити там в один з районів віддалених і відрізати велику кількість мереж, які використовувались просто там, ну, заважали людям фактично жити. І її дообладнати системою охоронної сигналізації, що ми плануємо зробити, і все, і вона може фактично працювати без е, виділення сюди особи, яка би її підтримала. Все в автоматиці.
І ми з Олександром Федоровичем закликаємо, давайте масштабувати цей проект. Давайте це зробимо в Херсоні, де люди сидять без тепла. Давайте це зробимо в Ізюмі, де люди сидять без тепла. У нас на сьогоднішній день ми потім будемо розбиратися політикою чи політиканством. Давайте зараз об'єднаємося, продемонструємо ту єдність, яку ми демонструємо з перших днів війни, і, об'єднавшись, допоможемо людям. Зараз в Миколаєві, я можу сказати чесно, нам комфортно працювати. Тут стояв наші батальйони, які були сформовані на Лаврській нашою командою, і вони захищали е, Миколаїв на кордоні з Херсонською областю, забезпечували те, щоб ворог не просунувся далі. Тут ефективна наша місцева команда, тут ефективна місцева влада, і тут є команди, які здатні знаходити спільні рішення. І туди є вода, тоді є тепло. Зараз ще у нас є гарний проєкт, про який ми скажемо трохи пізніше, але на сьогоднішній день після звільнення Херсону Миколаїв Херсону допомагає хлібом.
Це правда.
Хліб, який випікається в Миколаєві і забезпечує мешканців Херсона хлібом, бо без цього нічого б не було. Саша, я хочу розкрити тобі таємницю. Ми одразу ж після тебе їдемо в Херсон і відкриваємо потужну пекарню.
На генераторах, автономно так само. Без людей вона не може працювати, бо хлібу потрібно якісь там людські, людські руки.
Так. Руки.
Да. Але це буде дуже круто, коли смачний хліб Миколаєва Херсон може доповнити запашним, свіжим, спеченим, безкоштовним хлібом Херсона.
Власне, хлібом.
Тому спільно ми можемо долати будь-які труднощі. І я хочу ще раз подякувати міську владу, подякувати Олександра і запевнити, що ми продовжуємо цю співпрацю.
Дякую.
Кому цікаво проєкт, кому цікаво обладнання, кому потрібна допомога, рухаємося разом. Вивчайте наш спільний досвід співпраці в Миколаєві. Ми ж не закриваємо.
Так.
Приїжджайте, дивіться, смотріть, як це все організовано. У нас є тут е, голова обласного комунального підприємства, в кого є буде.
Є, є воно.
Ми зараз
Я, можливо, хочу додати зараз одну хвилиночку, так потім ви там наріжете, що не дивлячись на те, що сьогодні ворог відступив за Херсон, ми сьогодні досі є в зоні ураження ракетами С триста.
угу.
І восьмого грудня дві таких ракети прилетіли сюди. Тому ця система, це, ця котельня важлива, що якщо і вони мають, роблять великі руйнування при попаданні ці ракети, вони такі роблять такі ями по чотири метри глибини і руйнують будівлі і споруди з одного попадання. Тому ми вже маємо досвід, коли вони стріляли по котельням на початку цього року. Тому, розраховуючи на те, що це може відбутися в будь-який час, ця котельня якраз буде тим
стратегічним резервом, який може
на випадок бомбардування. Саме так.
саме так. І е, зараз немає в Україні безпечного місця. Ми сьогодні з Мариною о третій годині ранку були, о третій годині ночі чи ранку прокинулися від потужного вибуху, який був дуже недалеко від нашого дому.
Третьої ночі Київ бомбардували.
Потім був другий вибух.
Логінов.
Потім був е, робота наших засобів протиповітряної оборони. Але ми маємо навчитися жити в цих умовах, бо війна – це надовго, і ми маємо тримати нашу єдність, ми маємо тримати нашу міць, маємо бити ворога, і тільки в цих умовах ми точно переможемо.
Микола Логінов, директор Миколаївоблтеплоенерго.
Да. Можете всі подивитися на Миколу, подивитися, яке в нього радісне обличчя. <laughs> Скільки Микола чекав цієї події для того, щоб... Скажіть, е, певний час тому ви навіть і не мріяли, що ви можете отримати в своє розпорядження, причому не за рахунок коштів міського бюджету, без залучення коштів державного бюджету, виключно за рахунок коштів благодійного фонду Рошена ми отримали таку красу.
Розкажіть, Микола Ілліч. Це правда.
Котельна дуже га- хороша. Ми як планували, як ми тоді говорили з вашими людьми, ми її планували там на, на, на двох ставити.
Угу.
Тоді та котельня була постраждала від обстрілів, там є військовий аеродром і там постійно прилітало. А коли вона вже прийшла, то та, ту котельню ми вже відремонтували, і вона буде резервом під, під там п'ять-шість котелень. У нас є лікарня, де її можна встановити, мікрорайон цілий Кульбакіна можна закрити, там є там мікрорайон в Інгульському районі можна закрити. Вона ха- гарна. Нам би ще одну таку, ну ще було б добре.
О!
<laughs> Да,
Молодець.
Справжній директор підприємства комунального, наш чай.
да. Ну, ну, вона хороша, за її, її за добу можна перевезти, куди нам треба, і підключитись.
От щоб ми розуміли, для е, області і для міста це як резерв ставки Верховного Головнокомандування. Раніше резервів не було з точки зору тепла, а тепер, от де важко, де атака, привезли, змонтували, дуже короткий термін запустили, і Миколаїв, і миколаївці з теплом. І вони цього точно заслужили. Бо роль Миколаєва в зупинці наступу е, фашистсько-рашистської рвані е, на Одесу важко переоцінити.
Ворога.
Я тут був дуже багато разів, проводив тут велику кількість часу, був на передовій і можу сказати, подвиг Миколаєва і подвиг місцевої влади разом зі Збройними силами і з обласною радою – це великі молодці. Так що приймайте, ми не будемо перерізати стрічку, ми не будемо там кнопку запускати чи щось ще.
Дякую.
Але я прошу, щоб ви підтвердили, що ми провели випробування, котельня повністю готова до роботи, вона функціонує дуже якісно, дуже ефективно, дуже
Ні, це... Ні, котельна дуже гарна. Я, ну, і сама все виробництво в неї хороше, і к- котел, горелка, хімія. Ну, це повністю авто- автономний источник теплоснабжения.
Ну, він сюди зайшов і сказав, це моя прелість.
Так, свято. Дуже дякую тоді.
А Ми вже перед
Все.
Скажіть, скажіть ще, будь ласка, а як її перевозити, якщо це не секрет?
цим познімали.
Та ну, як, а як же ж вона сюди? Вона ж не телепортувалася сюди. На трал поставив і повіз куди треба.
Трал, кран підняли, перевезли, зняли, підключили.
Кран, да.
І через лічені, е, ну, навіть ну, максимум години ми зможемо подати тепло в постраждалі райони.
Години. Да.
Постраждалі райони. Там, де раніше люди були приречені замерзати. От на сьогоднішній день можливості е, облкомуненерго і можливості міської влади значно розширені. От уявіть собі, що десятки тисяч людей завдяки цьому можуть набагато впевненіше пережити цю зиму.
І думаю, що це е, насправді дуже круто.
Ну, це.
І ще другий досвід, це те, що сказав нам наш шановний колега, що, друзі, нам би в країні ще пару десятків або сотень таких котельних, ми би були б набагато більше готові до випробувань зими. Хтось каже, що ця зима буде одною з найважчих в історії України. Я це підтверджую. Але ці наші внески і те, що сьогодні ми святкуємо в Миколаєві, точно зможуть зробити цю зиму набагато більш такою, що ми можемо подолати. Так що беріть приклад. Ми відкриті, ми готові поділитися, ми готові дати всю інформацію, ми готові дати проєкт, ми готові дати е, зразки обладнання, все, що можна. Навіть ми готові спільно з кимось, або з місцевим бюджетом, або з іншими волонтерськими організаціями робити це і в інших територіях. Нехай приїжджають, вчаться в Миколаєві, беруть досвід Миколаєва, бо тут є чому повчитися.
Репортаж називаємо «Подарунок Миколаєву на Святого Миколая».
Нашої співпраці.
Сьогоднішня зима, День Святого Миколая.
Дуже круто. Да, і всіх вітаємо в Миколаєві з Миколаєм.
Так.
Що прелість цієї котельної, саме основне, це, це все, все українське виробництво. І вона ремонтно пригодна. От біда імпортного обладнання, якщо, не дай Бог, воно пошкоджене, ти його не відремонтуєш на базі підприємства. Треба заказувати матеріали за, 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 за кордоном. А це зроблено на Україні. Ти, мої спеціалісти, в случае, не дай Бог чого, і за, там, за кілька годин відремонтують.
Сто відсотків. Ходить в зразок вітчизняного виробництва як в музей, бо тут насправді ну, дуже круто. Це правда. Ну що, пішли?
Дякуємо.